Ми просимо в натурі винести края кладовища, границю, так, і санітарно-захисну зону, яка за законом.
Світлана Кріднєва та ще зо два десятки жителів села Затурине зібралися на місцевому кладовищі. Прийшли на зустріч із депутатами міськради.
Начнемо от саме лучше вирубка наглядна, порушення кладбища, а потім йдемо на сміттєзвалище.
Нині померлих ховають у секторах, які на невеликій відстані від населеного пункту. Тому місцеві вимагають встановити санітарні межі кладовища.
двадцять років використовується це земельна ділянка під кладовище з дві тисячі восьмого року згідно державного акту, але ж до теперішнього часу не встановлена санітарно-захисної зони, яка згідно, от у мене є документ, яким підтверджено, що ззаді нас знаходяться поховання, які розташовані вже до найближчої житлової забудови двісті вісімдесят дев'ять метрів.
Нині між територією Затуринського кладовища та житловими будинками межа у вигляді рову, далі стовпчики зі стрічкою. Так працівники спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування визначили межі цвинтаря, розповіли місцеві.
Последня могила в дев'ятому секторі, от тої могили до першого будинку двісті вісімдесят шість метрів десь, ну, я по пам'яті не знаю. А межовий знак ка пе «СПРО» стоїть від будинку сімдесят чотири метри. Якщо вони определяють санітарну захисну зону в триста метрів, а не в п'ятсот, це, звісно, буде порушення. Але, ну, виходу вже ж немає, ми ж не будемо ексгумацію робити. Або по закону, як полагається, п'ятсот метрів, хай роблять ексгумацію. Це, це військових не стосується. Це ось дивіться, тут військових там нема, там повністю поле свободне, вони ховають іменно в сторону села.
У травні минулого року у Полтавській міській раді дали доручення спецкомбінату припинити поховання в сторону села, розповів Олег Передерій. Термін заборони – до встановлення санітарної зони.
Ігнорують всі санітарні законні норми та правила, доручення Ямщикової, постійних комісій і здійснюється поховання в одинадцятому секторі вісім, там шість могил в тринадцятому, плюс три огради вже встановлені в бік села, як заброньовані, двадцять другий сектор, чотири десятка могил, попри те, що навесні, коли Ямщикова надавала доручення заборонити поховання, там було дві могили, зараз їх чотири десятка.
Розробити проєкт, зробити його експертизу та встановити санітарні межі кладовища планують наприкінці лютого, каже голова депутатської комісії Сергій Іващенко.
Зараз сказати, оце воно так і там буде, цього сказати не можна. Коли це все буде на руках, тоді можна буде сказати, от дивіться, санітарні межі, після цього робиться проект розподілу території кладовища і населеного пункту, От, і чітко буде зрозуміло, де територія кладовища, де територія населеного пункту. Відповідно до того буде будуватися забор по межі. Зараз будемо е, робити все для того, щоб призупинити ці всі поховання.
Вислухали мешканців, ініціативну групу, пропрацьовуємо питання стосовно огорожі, коли будуть визначені межі, тобто пропрацюємо і там уже по межам будемо встановлювати.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.